Вітаю! Сьогодні розглянемо, як працювати з контурною картою та спершу з'ясуємо, що таке контурна карта. Контурна карта – це особливий тип карти, яка показує форми та межі об'єктів або територій. Використання контурних карт на уроках історії робить навчання більш цікавим і дозволяє глибше розуміти певні історичні події через аналіз географічного і просторового контексту різних подій та їх візуалізацію. Перш ніж розглядати алгоритм роботи з контурною картою, зверніть увагу на кілька порад. По-перше, назва вашої контурної карти має співпадати з назвою історичної карти. В такому випадку ви знайдете відповіді на всі запитання та успішно виконаєте завдання. Зверніть увагу, що в контурній карті є завдання, які необхідно виконати. Вони знаходяться знизу або збоку вашої карти. В процесі виконання завдань у пустому блоці робіть умовні позначення об'єктів, які наносите на карту. Це дуже важливо. Не намагайтесь перемалювати абсолютно все з історичної карти до контурної, створивши її копію. Виконуйте лише завдання. І останнє, переходьте до роботи з контурною картою після опрацювання відповідної теми або параграфу. А тепер розглянемо правила роботи з контурною картою. Перше, усі написи в контурній карті виконуйте друкованими, дрібними, але виразними літерами. Віддавайте перевагу ручці з чорною пастою. Друге, не скорочуйте та не переносьте назви об'єктів. Третє, коли назву об'єкта не можна розмістити на карті, то слід зробити зноску або примітки. Тоді на карті замість назв лише цифри, а в умовних позначеннях перелік географічних назв. Четверте, якщо на карту наноситься якийсь об'єкт, то загальне пояснення символу або кольору цього об'єкта обов'язково виноситься в умовні позначення, легенду. П'яте, позначайте на контурній карті лише ті об'єкти, які зазначені в завданні. І останнє, працювати в контурних картах фломастерами і маркерами не рекомендують. Використовуйте для цього кольорові олівці. І хай робота з контурними картами приносить вам лише задоволення та користь. Покликання на постер у високій якості у вигляді пам'ятки шукайте в описі під відео. Успіхів!